Вітаю! Свята уже не за горами. І господині в пошуках чудових святкових рецептів. Різноманіття рибних салатів вражає уяву. Я підібрала 4 смачних рибних салатів на будь-який смак. Перший салат мій улюблений. Він підходить до будь-якого святкового столу. Поєднання інгредієнтів з зернами гранату дають приємний і незабутній смак. Мариную цибулю. Ріжу маленькими кубиками і заливаю окріпом. Даю охолонути. Зливаю воду, додаю оцет, цукор і відставляю на деякий час. Змащую кільце олією і викладаю мариновану цибулю. Беру рибну консерву, будь-яку, чи то скумбрію, чи тунець. Зливаю рідину, а рибу подрібнюю на невеликі шматочки, змішую з майонезом. Всі салати готую зі своїм найсмачнішим домашнім майонезом. І це буде другий шар. Яйце нарізала маленькими кубиками, змішала з майонезом і відправила до салату. Наступний шар – почищене і натерте на великій терці яблуко, змішане з майонезом. Твердий сир натерла, змішала і відправила до салату. І щоб смак був яскравішим, зверху посипала зернятками гранату. Цей салат смачніший з майонезом. Ніякої сметани. Другий салат не менш яскравий на смак. Від нього ви будете у захваті. Розкладаю нарізаний на маленькі шматочки без кісточок оселедець, а зверху почищене і натерте на великій терці яблуко. Краще вичавити з нього сік. І все це змащую майонезом. Потім іде варена і натерта картопля і майонез. Подрібнюю крабові палички і змішую з вареною натертою морквиною. Викладаю на салат і змащую майонезом. Далі йде натерте варене яйце і майонез. Останній шар – солодкий варений натертий і змішаний з майонезом буряк. І салат готовий. Ну я тут ще жовтком прикрасила. Який новорічний стіл без оселедця під шубою? Це улюблений усіма салат. В кожній господині свій рецепт. Я поділюсь своїм. Всі овочі натираю на терці. Це картопля, відварений солодкий буряк, морква, яблуко почищене, я його ще збризнула лимонним соком. Кільце змастила олією. Перший шар – буряк. Всі шари змащую майонезом. Потім морква, далі картопля. Я її ще трохи підсолила і поперчила за смаком. Зверху викладаю нарізаний оселедець, посипаю яблуком і знову солодкий буряк. Змастила майонезом і посипала натертими на дрібній терці жовтками. Яка краса! А смачний який! Четвертий салат мімоза.
Але це не звичайний салат, до якого ви звикли. Змастила кільце олією і натерла відварену картоплю. Змастила майонезом, взяла рибну консерву, можна будь-яку. Злила рідину, рибу подрібнила і змастила майонезом. Зверху натерла мариновані огірки. Взяла самі смачні, натерла відварену моркву. Всі шари змащую майонезом. Потім йдуть натерті білки, а твердий сир краще натерти на дрібній терці. Змастила майонезом і останній шар натерті на дрібній терці жовтки. І ще один смачний салат готовий. Я впевнена, що з цих рецептів ви зможете підібрати салат до вашого смаку. Смачного і найкращих свят!